Привіт, я давно мріяв про вигідну покупку авто із США, але наслухавшись багато цих всяких випадків, коли автомобіль затримався на десять місяців, або компанія кол-центр кинула е, якогось власника на гроші, або автомобіль приїхав якийсь не такий. Сьогодні я розкажу тобі п'ять секретів, як саме ми підбираємо автомобілі нашим клієнтам вигідно та надійно. Привіт, мене звати Ілля, я керівник компанії HomeCars, і з дві тисячі дев'ятнадцятого року я допомагаю українцям купляти авто з США вигідно, надійно, доставляємо, ремонтуємо, робимо все під ключ. Тому є що розказати вам сьогодні. Сьогодні ми розберемо, як правильно підібрати автомобіль на аукціоні, як не допустити критичних помилок, на що звернути увагу, які сервіси використовувати для перевірки автомобілів та багато чого іншого. дев'яносто відсотків автомобілів купуються на аукціонах Copart та Insurance. Також ще є Manheim, Impact та деякі інші аукціони. Основне правило – купувати автомобілі тільки у продавців у страхових компаній. На аукціонах є багато інших продавців: перекупи, якісь торгові майданчики, банки, прокатні контори, звичайні особи. Це все буде з позначкою «дилер». Ми купуємо автомобілі тільки у страхових компаній, тому що страхові компанії описують автомобілі так, як вони є, без приукрас, там повністю співпадає історія, нічого не скручено, нічого не скрито. Якщо страхова компанія пише, що автомобіль заводиться та їде, то це так і є, авто на ходу. Третя сторона, якась прокатна контора, вона може написати багато чого, і це буде не співпадати з реальним станом автомобіля. Тому уважно дивіться, хто продає автомобіль. Повинна бути тільки insurance company, такі як Geek Insurance та багато-багато інших. Також у США вже багато наших українців, також там таким займаються мексиканці, а саме роблять автомобілі кукли. Тобто вони виглядають як нормальні, але якщо їх пробити, до цього там був повний треш. І ви купуєте автомобіль наче з мінімальним пошкодженням, але по факту це вже майже тотал. Тому також це потрібно перевіряти за допомогою статистик, таких як Autostat, Bidfax, AutoAuctions, BidCars, де завгодно. Іноді воно не підтягує на одній статистиці, треба подивитись на іншій. Так ви застрахуєте, що автомобіль точно не кукла. Також одне з базових питань, котре я майже кожен день чую: Ілля, чому ми не купуємо цілі автомобілі на аукціонах? Навіщо нам купляти биті та ремонтувати їх в Україні? Відповідаю. Цілі автомобілі, за них дуже велика конкуренція серед американців. Вони їх торгують дуже дорого і нам їх просто невигідно брати в Україну. Тому наша золота середина – це знайти ось такий баланс. Несерйозне, зрозуміле пошкодження по навісному обладнанню, під заміну там бампер, крило, але і без тотала.
Таким чином, ми купляємо автомобіль у гарному технічному стані зі зрозумілим пошкодженням, яке на ходу, воно приходить в Україну, ми його робимо та воно стає вигідно по нашому ринку. Але також великий нюанс. Дуже багато перекупів є в нас в Україні, вони можуть купити автомобіль набагато серйознішим пошкодженням, авто перевертиші, тапляки, тотали, лонжерони улетіли в космос та багато чого іншого. Ті автомобілі, вони уходять за копійки, але вартість відновлення набагато більша. Але по суті вони їх ставлять в риночну ціну. І тому дуже важливо порівнювати, як автомобіль куплявся в Америці. Тобто ви купляєте автомобіль зі зрозумілим пошкодженням, він вам стає п'ятнадцять тисяч, там дві тисячі вигіда від ринка, а людина привезла цей автомобіль в десять тисяч доларів і продає його також в п'ятнадцять тисяч, але пошкодження було набагато-набагато більше. І це важливо перевіряти. І чому я завжди кажу, економія не завжди в, тільки в грошах, а і в стані автомобіля, який ви купляли на аукціоні. Також дуже важливо при підборі автомобіля це системний підбір варіантів. Тобто ми дивимось десятки варіантів, майже сотні, і намагаємось торгувати їх по мінімуму. Тобто ми не кидаємо за один варіант, кажемо, що це топовий варіант, треба його забирати. Наша стратегія як компанії інша. Ми завжди граємо авто по мінімуму. Відібрали варіанти, ага, клієнту сподобався один варіант. Ми його повністю перевірили, дали ціну прорахунок ремонту, граємо по мінімуму. Ага, бачимо, уходить дорожче, Бог з нею, ми йдемо далі. Так само відібрали десять варіантів, клієнту сподобався один. Граємо його, ага, він пішов дорожче. Потім заново, ага, і виграли автомобіль, потім за нашу ціну. Основне – це системність. Тут діє таке правило, чим більше варіантів ви переграєте, перепробуєте, тим кращий варіант ви та вигідніше купите. Третій секрет вигідної покупки авто з США – це не жаліти кошти на перевірки. Ми купляємо для наших клієнтів Carfax, AutoCheck, Windows стікери, замовляємо перевірку на майданчиках аукціону, тобто приходить ще людина, дивиться автомобіль, записує нам відео, описує. І тільки після цього ми приймаємо рішення, торгуємо автомобіль чи ні. Четверте – це перевірка локації, де знаходиться ваш майбутній автомобіль. Очевидно, що східні штати будуть швидше по доставці, центральні штати трішки довше, а західні штати ще довше. Але також важливо перевіряти, чи є вже title на аукціоні. Багато компаній, я бачу за останній час, просто на це не дивиться. Коли title а ще немає, ваш автомобіль просто не зможе фізично покинути штати, і доставка може затягнутися на місяці і місяці. Також не варто купляти у північних локаціях, не варто купляти автомобілі з поганими документами. Це все потрібно перевіряти компанії, яка підбирає для вас автомобіль. Але ви можете це перевірити самостійно, звернувшись до нашої компанії, ми завжди будемо раді безкоштовно дати вам консультацію по будь-яким автомобілям, документам, лотам, локаціям та багато чого іншого. П'яте – це реальність та міфи про ремонт. Як правильно прорахувати Ремонт вашого автомобіля. Я впевнений, що ви чули багато історій, коли авто з США приїхало і власнику обіцяли, що ремонт вийде в дві тисячі, а він вийшов в шість тисяч. Це просто халатне ставлення до прорахунку ремонту, спеціальне заніження ціни, щоб ви поскоріше взяли автомобіль. Так, звичайно, і в нас були історії, коли автомобіль по ремонту виходив дорожче, від цього нікуди не піти. Але ми максимально точно прораховуємо ремонт з нашої сторони. Ми прораховуємо кошторис запчастин, Б У оригінал, Тайвань, Китай, деякі варіанти. Ми прораховуємо всі роботи по машині, рихтовочні роботи, зборка-розборка, маляр, Т О, фільтра масла, хімчистка автомобіля, поліровка автомобіля, постановка на облік, сертифікацію з пенсійним фондом. Ми це все враховуємо та ще додаємо зазор в ремонт на неочікувані розтрати для нашого клієнта, щоб по факту автомобіль вийшов дешевше, а не дорожче. Тому будьте дуже уважні до ремонту. Якщо ви бачите, що автомобіля побит бампер, нема там крила, фари, побит капот, то ремонт ніяк не може бути в тисячу півтори. Це тільки роботи будуть тисяча півтори. Ще порахувати запчастини, постановку на облік, страховку автомобіля. Це все це потрібно рахувати, щоб у вас повністю склалася картинка по ремонту та фінальній ціні автомобіля. Ну що, в конце немножко затупил, но я уже, блядь, нормально сказал, я думаю, про ремонт. Ну, нет?
Немножко текст по-дебильному написан.
Да-да, Сергій, тут ремонта всього на дві тисячі доларів, бачите, фари, бампер докупити і все, автомобіль поїде, нічого більше робити не потрібно. По факту ремонт такого автомобіля стане плюс-мінус сім тисяч доларів. Отже, друзі, підсумок від нашої компанії, як вигідно купити авто в США. Перше, це купувати тільки у страхових компаній. Друге, це не жаліти кошти на платні перевірки автомобіля. Третє, це уважно дивитись на локацію авто та документи, які з ними йдуть. Це залежить на сроки поставки вашого автомобіля. Четверте, це системний підбір автомобіля. Багато варіантів перевіряти, торгувати їх по мінімуму. Та п'яте, це уважний прорахунок ремонту. Так працюємо ми і так ми купляємо автомобілі для наших клієнтів. А якщо ти хочеш купити автомобіль вигідно та правильно це зробити, пиши нам Інстаграм, Телеграм, наші соцмережі. Ми будемо раді допомогти тобі. Підберемо безкоштовно п'ять варіантів з повними прорахунками для тебе. Друзі, а це був Ілля HomeCars. Я був радий вас всіх бачити сьогодні. До зв'язку.